Виконуємо номер дев'ятсот тринадцять із підручника Алгебра сім та номер чотири із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи існують такі натуральні значення змінної а, для яких значення многочлена два а квадрат додати шість а додати сім є парним числом? Приступаємо до виконання. Парне числа закінчуються парною цифрою. Також, якщо число є парним, то серед дільників цього числа є число два. Отже, ми можемо подати два в квадраті переписати, а шість подати як три помножити на два. Тоді два а в квадраті при любому значенні а, бо множиться на два число парне, при любому натуральному значенні а число парне, три помножити на два а, при любому натуральному значенні а число парне, ну а сім число непарне. Сума двох парних чисел число парне. А якщо до парного числа ми додамо непарне число, то отримаємо число непарне. Тому не існує такого значення а, для якого вираз буде парним числом. Отже, не існує такого натурального значення змінної а, для яких, для якого, для якого значення многочлена два а квадрат додати шість а додати сім є парним числом. Номер дев'ятсот тринадцять із підручника Алгебра сім та номер чотири із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім виконано.